Вітаю всіх! Вирішив зняти це відео у світлі мобілізаційних законів, страхів людей. Думаю, це відео варто подивитися багатьом людям, особливо тим, в кого є хоч якийсь документ, відстрочка, звільнення від мобілізації, бо це часто в ТЦК ігнорується. А десь 2 тижні тому мені знайомий скинув історію одного чоловіка з Івано-Франківської області. Посилання немає, він просто покопіював, тому прикріпити не зможу. Просто знаю, що, скоріш за все, хтось натикався на таке. Здається, в інстаграмі. Чоловіка зупинила поліція перевірити документи. В нього вони були частина в дії, частина фотографії. Фотографія довідки про те, що він доглядає бабусю свою. Вони сказали, типу, що ми зараз заїдемо в ТЦК, вони подивляться по базі, відпустять. Його почали в ТЦК залякувати, казати, треба йти на фронт. Він каже, в мене довідка, я доглядаю. Вони сказали, що з такими довідками на фронті воюють. Повезли його в інше місто на ВЛК, почали його залякувати, що якщо він не пройде 8 років, він втік, побігав там від них, там він писав кілометри 3, майже всі відстали від нього, але піймали, відвезли в Івано-Франківськ. Там в лікарні друзі, ну, він був в лікарні, напевно, ВЛК змушували пройти, чи просто, так би мовити, зловили дуже міцно, з любов'ю в серці. А друзі викликали поліцію, поліція приїхала, сказала, ні, ми нічого зробити не можемо, але, типу, ми вам радимо підписати, бо ви нічого не зробите. А тепер те, що я хочу розказати, те, що варто почути багатьом. Якщо у вас є якась відстрочка, якесь звільнення, будь-який документ, ви маєте мати при собі документи всі з переліку, який в ТЦК викладений, там треба пошукати для того, щоб вони це звільнення зарахували. А якщо бронь, це Коли фірма дає запит на те, що ця людина недоторканна для мобілізації, вони потрібні, ці люди, то це все вирішує підприємство. Але звільнення будь-яке, будь то студент чи догляд, людина має з пакетом документів прийти в ТЦК, щоб вони це все зареєстрували, внесли в базу і поставили відмітку, що у людини є звільнення. І вони можуть відмовити, якщо є або якийсь не так оформлений документ, або якогось документу нема, або ще щось. То є таке. Наприклад, з приводу догляду. В першу чергу догляд, ну, право догляду надається родичам першої черги, кровним родичам. Це дружина, потім йдуть діти, батьки, брати, сестри. Онуки і тим паче племінники, то взагалі справа десята. Якщо в людини є ну, там, в дідуся, в бабусі є діти, то онуку, скоріш за все, не нададуть, ну, точніше, нададуть догляд, але ТЦК цей догляд можуть проігнорувати. Треба мати при собі якісь документи, чому родичі першої черги не можуть надавати догляд. Наприклад, в мене знайома жіночка-пенсіонер 70+, в неї чоловік 70+, інвалід другої групи. Вона каже, що син почав оформлювати нагляд за батьком, бо здоров'я в батьків не дуже. Він єдиний син. Але адвокат що сказав, я питав, щоб порадити щось. Адвокат сказав, що в першу чергу ТЦК буде питати, а чого дружина не оформлює. І вони можуть сина просто взяти, все одно мобілізувати, бо треба, щоб в матері була довідка, що вона сама потребує нагляду. Якщо в інваліда є двоє синів, то ТЦК так само може сказати: а ми візьмемо тебе, нам байдуже на твою довідку, бо є другий син, хай він наглядає. Тобто треба завжди мати при собі всі можливі документи. Якщо ви оформлюєте якусь відстрочку, якесь звільнення, то краще підіть до юриста, до адвоката, проконсультуйтесь з приводу того, що треба. Можна, <laughs> звісно, сходити попитати в самому ТЦК, який перелік їх документів. Але це дуже ризиковано, бо вони не дуже люблять щось людям пояснювати. Вони, скоріш за все, гримають, залякують щось, ігнорують питання, щоб людина боялася, панікувала, бо коли людина панікує, вона, скоріш за все, підпише, навіть не думаючи.
Там різні такі моменти є. Тому це, так би мовити, те, що я раджу. Вчитуватися ретельно в перелік документів, консультуватися з юристом-адвокатом і знати, що якщо у вас цілком законна відстрочка, то вони не можуть вас змусити підписати. Вони можуть залякувати, наприклад, люди до 25 років мають право відмовитись, ну, точніше сказати, вони тільки за власним бажанням, за згодою можуть піти служити. Змусити їх неможливо. Якщо починають залякувати, утримувати як цього чоловіка, то треба просто казати одну чарівну фразу. Я або мої друзі рідні подадуть скаргу в військову прокуратуру та в інші різні інстанції, в Генеральну прокуратуру, уповноваженому з прав людини Верховної Ради тощо. Тобто ті інстанції, які знаходяться вище, які можуть покарати військових. Бо поліція, вона не має ніякого, просто жодного права карати, ловити або заводити справу на військових. Навіть якщо військовий скоює якийсь злочин за карним кодексом України, кримінальним, то поліція в більшості випадків передає це в військову прокуратуру. Ну, тільки якщо військова прокуратура каже, все, ця людина, вона дуже-дуже погано зробила, але у нас немає часу, тому хай поліція розбирається, ми надаємо вам таке право. Але в інших випадках поліція не має ніякого права розбиратися в правопорушеннях військових. Тому це марна справа викликати поліцію. Тим паче в більшості випадків поліція працює в парі з ТЦК. Тому, якщо у вас є якась відстрочка за законом, ви знаєте, що ви не доторканні, хоч на якийсь невеличкий термін, що вас не можуть відправити на мобілізацію, то просто кажіть, хочете – втримуйте, хочете – калічте, але знаєте, все це піде в військову прокуратуру. А ще одна порада для тих, в кого дружина вагітна. Якщо у вас одна дитина, а дружина вагітна двома дітьми, або у вас двоє дітей, а дружина вагітна, то вам треба взяти в лікаря її довідку, що вона вагітна, і там має бути вказано, на якому тижні та скільки дітей, якщо вона вагітна двійнею.
Це дуже треба, це дуже корисна довідка. У мене знайомий в 22-му році виїхав за кордон завдяки тому, що у нього було двоє дітей з дружиною, дружина була вагітна третім. Тобто, якби не цей факт, то він не зміг би виїхати. Тому це така ще порада від мене. Ну, про сумне можна трохи в іншому буде далі відео. А я хочу про <laughs> смішне розповісти. Мені друг скинув був посилання на відео одного блогера з Росії. Він в своєму відео, я, до речі, посилання на це відео попрошу дружину або в коментарі додати, або в опис. Теж подивитесь, посмієтесь. Там він розповів, ну, вставив фрагмент з відео блогера, який живе в Лондоні. Типу йому відправив ТЦКшник з Вінниці свою історію. Боже, я сміявся дуже-дуже сильно. Особливо, коли почали розповідати про те, що не тільки на органи пилять людей, а навіть очі пересаджують. Знаєте, це дуже смішно, дивлячись на те, що очі, ну, восени 23-го року в Америці писали, що була така експериментальна операція, що пересадили око, але воно не функціонувало як орган зору. Воно просто було. Так, вони пришили судини, тому око не гнило, а було, так би мовити, живим, але не бачило. Тому це дуже смішно. Там ще багато різних моментів, від яких можна засміятись, особливо те, що використовувалось тільки термін бронь. Хоча є ще, я ж кажу, звільнення або відстрочка. То я дуже сумніваюся, що ТЦКшник не знав такого. І ще дуже, дуже смішний факт. Мій друг написав цьому блогеру в Телеграм, той йому розповів таку цікаву історію, ніби він сам жив в Україні, 10 років в Києві, ще на Західній жив. І коли почалася війна, його за якусь там суму люди провели через кордон. Лісами, полями, горами, ріками. Не знаю. І зараз він ніби є гарантом того, що хлопці з України можуть втікти.
Але яка схема? Йому відправляють 1500 євро. Така символічна сума за курсом. Взагалі копійки. І він контактує цього хлопця, який бажає врятуватися від тих жахів, від того, що його розпилять на органи. А він контактує його з провідниками через онлайн. Вони його онлайн консультують, скидують йому карти. І людина з цими картами, невідомо ким намальованими, невідомо за якими ландшафтами, взагалі, чи бачила та людина наші Карпати <laughs> в очі, йде через ліси, через гори, поруч з вовками, ведмідями, ще різними іншими тваринами, скелями, з яких можна зірватися, та дуже бурхливими ріками нашими. То якось мені дуже смішно від того всього стало, і смішно, і сумно, бо багато хто платить ті гроші, багато хто ризикує, багато хто вмирає. Але та людина, важко її назвати людиною, заробляє на тому, що люди бояться, що в багатьох страх. Страх, що відправлять на фронт, страх, що там людина вмре. Ну, ось так якось. Ще багато в мене думок, але то більше для іншого відео, напевно, більше. Ну, коротше, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, вдасться зараз записати друге відео, і посилання на нього буде під цим. Дякую всім за увагу.